Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки. Гарного прослуховування. Демаскувальне маскування. Увечері за їдою ми сіли говорити про те, що от-от почне псуватися погода, ґрунт розмокне і гарна зелена травичка біля нашої посадки перетвориться в брудне болотяне місиво. Взагалі хлопці старалися ставити машину у прихисток щоразу іншим способом, аби не викатувати єдиної стежки. Бо погодьтеся, якщо є маленький садочок, до якого ведуть дві проторовані смужки, то довго шукати з неба, де ховається машинка, не доведеться. Якщо ви дослухали до цього моменту, то я можу зробити вам діагноз. Ви точно цінуєте зміст більше за форму. Адже те, що я тут розказую та показую, абсолютно не про гарні місця і не про гарні часи. І я прекрасно розумію, чому в соціальних мережах такий матеріал не завжди знаходить відгук. Тож мені потрібен від вас знак, що я рухаюся в правильному напрямку. Це або підписка, або ваша вподобайка. Офіційно запрошую вас стати своїм дороговказом. У мене все, продовжуємо. Але постійні дощі обмежують спектр маневрів, тож так чи інак, а доводиться заїжджати майже одним і тим самим шляхом. Як цьому зарадити і покращити маскування було предметом вечірніх дебатів. За стіл, який складався з ящика від зарядів ер пе ге сім, накритого дверкою від старої тумбочки, пан Андрій Вінні Пухович подав солянку по-беркутівськи. Можу залишити вам рецепт. Берете недоїдки за позавчора, додаєте до них недоїдки за вчора, збиваєте туди багацько яєць, кілька картоплин, заливаєте це все якимось соусом і готуєте на вогні до готовності. До смаку береться хліб, часник і цибуля в аномальних кількостях. Це неймовірна страва, що завжди вдається якось по-новому. Хоча, наче й від рецепту ніхто не відхиляється. Чому так відбувається, уявлення не маю. Але залітало це завжди на ура. Уявляєте, командування в чаті написало щось, аби перефарбувати машину в нормальний колір, сказав хтось із хлопців. Ха! А фарбу теж дадуть, чи за свій шиш то робити, відповів інший. Ха-ха-ха. Дадуть, дадуть, а потім іще й погладять. Ви зробіть, держава не забуде, сказав Андрій. Але й не пригадає, додав Беркут. Усі всміхнулися, але тільки наполовину, бо розуміли всі гіркоту цієї до біса правдивої фразочки. Не думаю, що хтось серйозно та ще й своїм коштом узявся б тут уже перефарбовувати. Але, зізнатися, це не така й погана ідея. Річ у тому, що все це темно-зелене маскування було корисним, ну, може для одного відсотка всіх автомобілів, які мали таке фарбування. В абсолютній же більшості ситуацій це тільки свідчило про те, що власник або тимчасовий водій такого авто військовий, як і реєстрація на номерах з Нідерландів чи Великої Британії, наприклад, з усіма наслідками.
Як зараз пам'ятаю великий скандал, що стався в одному з районів лівого берега Києва, де ентузіасти повсюди розклеїли оголошення із проханням до військових не ставити їхні авто біля цивільних машин. Бо в тилу велося вороже полювання на військові автівки. Наркоманам чи іншим вразливим людям ворог пропонував суттєву винагороду за відео спалення такого авто. Тож, побоюючись, що вогонь зачепить і їхні автівки, хтось із громадян вирішив так уберегтися, сам того не розуміючи, яку бурю породжує. О так, ворог неймовірно віртуозно працював не тільки на фізичному полі бою, а й у ментальному, психологічному та будь-якому іншому. Йов в бані вороги. Всю свою історію воюють і добре знають, як пересварити ворога зсередини. А нашому братові тільки дай нагоду посратися з внутрішнім сусідом. Та суть тут одна, як не крути, а темно-зелене фарбування якогось Рено Кліо, яке в житті не поїхало б на позицію, не давало у принципі ніяких бонусів до маскування. А було чим завгодно, але не тим, чим мало б бути. Вибачте за такий уже закрут. Тож за тридцять хвилин обговорень усі погодилися, що ініціатива правильна, але не живуча, бо хер там хтось буде щось фарбувати. Потім всі пофантазували, хто і яку машину собі хотів би на фронт, якби не було обмежень у грошах, який у неї мав би бути привід та колір. І я, з думками про маленький, короткий сірий крузачок, пішов приймати польовий і вже майже крижаний душ. Писав та читав для вас Андрій Мероник. Дякую, що підтримуєте і не забуваєте залишати ваші вподобайки. Шануйтеся!